Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень 2024 року. У липні місяці у нас буде дуже багато планет рухатися вперед, вони будуть змінювати свій знак, тому у нас одні енергії будуть переходити в інші сфери, ми будемо розвиватися, але є дві основні події. Це у нас буде розвертатися Нептун, це дуже велика планета. Разом із Сатурном вони будуть розвертатися і рухатися в ретро-рух. Вони обоє знаходяться в знаці зодіаку Риби. І дивіться, де у вас, в яких домах гороскопу знаходиться знак зодіаку Риби, тому що там будуть програватися ці планети. І вони будуть нас повертати ніби в ситуації березня місяця. Нептун – це у нас планета, це планета творчості, це планета легкості, це планета, яка, знаєте, дарує нам такий якийсь рибичий, це рибичий покровитель, Нептун покровительствує рибами. От вони такі, знаєте, ніби такі туманна така планета, і вам можуть бути якісь пориви творчості, або ви будете завершувати якісь справи, що з березня місяця не завершили, може це буде якесь, може ви будете дуже сильно вдохновлятися чимось, треба використати от цей період. І також Сатурн планета, це у нас планета, до речі, я забула сказати в попередніх відео, так, хто дивився, Сатурн – це у нас планета часу, планета дуже чітка, Козерогом він покровительствує, і він тут нас буде повертати, ніби він буде нас заставляти чітко виконувати якісь творчі процеси, або налагоджувати документи, або проясняти якісь ситуації, тому що Сатурн, він за все, що правильно, все має бути правильно, все має бути чітко, і все має бути по закону, скажімо так. І у нас буде друге повнолуння у Козерозі. У нас буде воно в 30 градусі 21 числа, і воно завершить остаточно всі ситуації. Рідко таке буває, коли два повнолуння один за одним і в одному тому самому знаці. То у нас було в першому градусі Козерога. Дивіться, чи у вас там є в натальній карті якісь планети, тому що планета там буде змішувати свою енергію тоді з цим повнолунням. А відео про повнолуння ви можете подивитися у мене на каналі. 22 червня було повнолуння у Козерозі, і воно давало нам можливість, знаєте, закінчити щось для того, щоб перейти на новий етап. А це повнолуння, воно буде нам закривати, якісь вже остаточно закривати, розставляти всі точки над «і» для того, щоб ми перейшли вже на іншу сходинку. І тут потрібно буде, дивіться, де у вас 30-й градус Козерога, от там в тому домі ви будете приймати остаточні, чіткі, конкретні рішення.
Так, тепер карти. Дорогі водолії, завжди дивіться свої всі прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують і які найбільше будуть так у вас програватися. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграм, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І, звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже-дуже важливо для мене. Я вам буду дуже вдячна, адже це допомагає розвитку мого YouTube каналу. Так, ну що, яка карта відкриває вам водолії місяць? Перша карта для водоліїв на липень 24-го року. Рицар жезлів. Дуже швидка карта. Дуже така у вас емоційний буде досить тиждень, місяць. Ви будете, можливо, кудись їздити, або у вас буде дуже багато енергії, яку потрібно буде реалізовувати. Це вогняна стихія, і тут у вас можуть, знаєте, такі почуття ваші трішки буянити, їх потрібно буде в правильне русло пускати, тому що ви водолії, ви знак майбутнього. Ви завжди думаєте, у вас немає кордонів, ви завжди думаєте про щось там вже далі і не прив'язуєтеся до теперішнього. І от тут у вас буде ця енергія, у вас буде енергія саме такого фізичної такої мотивації, яку потрібно вам буде правильно кудись впускати. Це можуть бути, до речі, поїздки, це можуть бути питання, пов'язані з транспортом тут. Хтось може вже планувати собі кудись якісь поїздки, куди ви будете їздити, або якщо це якісь справи, то вони будуть рухатися дуже швидко і ви будете цим задоволені. Шість кубків. Шість кубків – це повернення у минуле. Може хтось з'явитися з вашого минулого, ваші колишні або колишні колеги, або ви поїдете в місця вашого минулого. Може ви тут будете повертатися на свою батьківщину, або будете повертатися до своїх батьків і з ними будете, так? Цей рицар жезлів, ви будете з ними, можливо, кудись разом їхати. Це також карта діток, і тут ви можуть до вас приїхати ваші діти, внуки, там, племінники, і ви будете проводити дуже хороший, ностальгічний такий час з ними. Шестірка кубків, вона завжди приносить позитивні, хороші емоції з минулого. Ви вже колись це відчували, або ви вже колись там були, і ви ніби туди повертаєтеся. Десятка мечей. Ого! Десятка мечей – це завершення, закінчення якихось ситуацій. Ви відпустите щось. Може, це якраз повернетеся в минуле і будете вирішувати остаточно з вашого минулого життя якісь ситуації, або когось пробачите, або когось відпустите, або очиститеся від чогось із вашого минулого, чи вже зрозумієте, що ви вже не дитина, назад вже не повернешся, минулого не існує.
Десятка мечей говорить про те, що вам потрібно позбутися якихось негативних думок. По-перше, дуже багато тут у вас думок є, так? Але ви від них всіх вивільняєтеся і рухаєтеся вперед, і рухаєтеся до світла. Обов'язково відпускайте те, що вас тягне, відпускайте те, що вам болить, тому що десятка мечей – це завжди у нас якісь ситуації, які дуже довго тягнуться і досить таки є дискомфортними. І от ви будете ніби їх завершувати, ви будете їх відпускати обов'язково. Так, наступна колода. Карта для водоліїв на липень 24-го. Королева кубків. Королева кубків – це у нас по гороскопу рак, скорпіон або риби. Така жінка або з'явиться у вашому житті, або буде, можливо, хтось з'явиться, хто подібні енергії має. Це досить такі емоційні жінки, це емоційні такі, знаєте, персонажі, може хтось, хто займається там, кухнею, або хтось, хто займається психологією. Це всі ті, хто підтримують, нагодують. Може бути якась медсестра, наприклад, так, яка вам допоможе, яка буде вас вислуховувати. Або це ви будете в таких енергіях. Це також карта закоханої жінки. Ви тут можете закохатися. Для чоловіків ви можете зустріти нову, так, можливо, як тільки ви відпустите оце свої минулі якісь свої відносини, ви одразу зустрінете тут якусь жінку, яка буде дарувати вам любов, тому що вона тут тримає подарунок в руках, так? І ми маємо тут навіть корабель. Це говорить про те, що якісь ваші такі бажання, можливо, які були десь далеко в майбутньому, так, вони почнуть збуватися і почнуть вести вас за собою. Так. Жінкам обов'язково вам тут потрібно включати свою інтуїцію і таку максимальну просто жіночність. Король кубків. Опана! Тут у когось буде поєднання, це в нас пара, королева і король кубків. Це у нас буде або якась любовна історія, або це буде співпраця двох людей, які будуть, це може бути навіть ви можете співпрацювати з людьми, які в парі знаходяться, так? Або це буде поєднання двох таких ідентичних душ, які займаються майже одним і тим самим, або займаються якоюсь таки творчістю тут, або займаються чимось пов'язаним з водою, з рідиною тут може бути. Може бути щось із красою пов'язане, або з якимись емоціями, з психологією, можливо, навіть може бути тут пов'язане. Ну, тут явно буде якась пара, у когось це програється конкретно по відносинам, хтось закохається, хтось почне зустрічатися. І, можливо, це навіть буде Хтось із минулого життя, ви відпустите всі образи, ви перейдете на новий рівень, і у вас знову почнеться така нова історія. Вісім пентаклів. Скоріш за все, це все буде по роботі. Тут у нас карта роботи, грошей вийшла. І ви або будете, знаєте, співпрацювати між собою, і вам дуже-дуже сильно піде якась робота, якийсь бізнес, тому що це карта великих заробітків. Це карта, коли ви є майстром своєї справи, ви чітко знаєте, що вам як потрібно робити. Це, можливо, ви до когось будете тут звертатися, або ці король і королева, вони будуть так допомагати вам у вашій роботі. Вони там, можливо, це якась сімейна пара, яка там, наприклад, вам буде відео знімати, або буде вам консультації якісь надавати. І це досить професійні люди. Або ви тут починаєте так співпрацювати, і ви починаєте заробляти дуже добре, тому що це в нас все-таки гроші, це талант, це дуже хороша якість роботи у вас буде. Може, ви тут підете на підвищення кваліфікації, або ви почнете когось вчити, так, своїй справі, своєму ремеслу. Наступна карта для водоліїв на липень 24-го. Карта місяць. Старший аркан. Перший старший аркан вам виходить. Місяць – це у нас або вагітність, ви тут буде, хтось завагітніє, або це, знаєте, така туманна карта. Хоча місяць, він все висвітлює, він висвітлює таємниці. Все одно нічне світило, воно не буде давати всього об'єму інформації, щось буде таємне, щось буде скрите, але у вас тут будуть якісь двері, буде можливість чи переїзду, чи буде можливість якоїсь, може ви кудись переїдете навіть в іншу країну, буде якась еміграція, або ви будете вирішувати якісь документи, про які ви раніше не знали, які вспливуть. Довіряйте своїй інтуїції. От вам і король, і королева, і так кубки говорять про те, що вам потрібно довіряти своїй інтуїції обов'язково. Питання з мамою тут можуть вирішитися. Тут у нас такі батьківсько з мамою відносини, або хтось завагітніє і буде з дітками своїми, так, з дитиною опікуватися. Тут можуть бути якісь ваші бажання таємні збутися, тому що у нас тут і ракушка є, так, ця дівчина йде. Отут можуть бути якісь таємні дари, або, можливо, давайте далі дивитися, може це буде якийсь таємний союз, може ви не захочете одразу розкривати все.
О, старший аркан, карта Шут. І Шут у нас говорить, це ваша, до речі, це ваша карта. Вірніше, це уранівська карта, Уран вами покровительствує. І він говорить про те, що потрібно ризикувати, потрібно бути з собою, не бійтеся йти вперед, навіть якщо там щось туманне, навіть якщо щось незрозуміле, рухайтеся вперед і довіряйте собі, довіряйте своїй інтуїції, включайте цю свою таку легкість водоліївську. І це карта, це сама нульова карта колоди старших арканів, вона говорить про оновлення, про те, що якась ситуація закрутиться по-новому, щось буде неочікувано, якісь неочікувані новини у вас можуть статися. Це також ключ до нових дверей. Бачите, у вас тут двері якісь туманні, незрозумілі, так? А тут у вас ключ в руках, і ви зможете відкрити ці двері, ви зможете в них зайти, а там же що далі буде, то ви вже подивитеся. Це карта іноземців, коли немає ніяких кордонів, і ви можете собі дозволити, так, і ви можете собі дозволити рухатися так, як вам зручно, рухатися з легкістю. Також це, знову ж таки, карта дітей. Тут дійсно у когось можуть бути діти. Дуже неочікувано ви отримаєте звістку, тому що це у нас по Урану, це щось таке, що впадає просто на голову, і ви будете в шоці трішки. Але у вас тут буде підтримка, будуть люди, ви маєте як, так, що далі робити, ви знаєте, куди ви хочете йти, і ви просто будете далі діяти. Так, наступна карта. Сама перевернулася. Рицарь кубків. Це щось буде дуже приємно. Це будуть якісь нові подарунки, це рицарь кубків, це хороші, приємні емоції, це може кудись бути навіть поїздка, може ви, навіть якщо ви тут просто відкриваєте двері, то це ви відкриваєте двері у своє прекрасне, краще життя, у кращі якісь... у кращі ситуації, які вам будуть подобатися, від яких ви будете наповнюватися. Хтось тут може у вас з'явитися, приїхати з подарунками. Для дівчат тут може рицар кубків, це чоловік, який буде за вами дуже красиво ухажувати, але дивіться, щоб все, що він вам говорив, він дійсно це робив, тому що рицарі кубків дуже багато говорять, дуже багато тут води, так, на карті, і не показує він свого справжнього лиця. Він просто такий може бути якийсь силует. Або це ваші справи, які будуть рухатися і рухатися вперед. І так, можливо, щось буде не зовсім зрозуміло, але вам це буде подобатися і ви це приймете в своє життя. Так, далі.
Карта для водоліїв на липень 24-го. Так, випала нам шестірка жезлів. Ви на коні. Ви відкриваєте двері, ви сідаєте на цього коня і шуруєте то вперед. Шість жезлів – це у нас карта перемоги, карта тріумфу. Вам потрібно обов'язково виходити на сцену, показувати себе, хвалитися. Тут вам будуть, так, вам будуть аплодувати всі інші, вас будуть всі інші підтримувати, навіть ті, хто був проти вас, навіть ті, хто з вами боровся. Всі будуть тут за вас і всі побачать, який ви лідер. От вам єдине, що вам тут так, треба відпускати своє оце минуле, відпустити оцей свій страх, і ви автоматично починаєте просто рухатися вперед, у вас закручуються от всі ваші справи, і ви отримаєте тут дуже хороші результати. Ви будете переможцем. От хто яку справу хоче, так, хто що хоче зробити, і ви переживаєте, получиться чи не получиться, получиться. Туз кубків. Скільки у вас кубків, скільки у вас кубків, і всі кубки такі хороші, і всі кубки з подарунками вам виходять. Туз кубків – це новий початок, це нова любов, це закоханість, це творчий новий процес. Дивіться, тут і рибки, і кубок цей аж настільки він наповнений відчуттями позитивними, що аж переливаються, так, аж вода переливається. Інтуїція ваша тут. Третє око, включайте свою інтуїцію, ви будете відчувати, куди вам йти і що вам як робити. Це може бути, може дійсно якась новина вам прийде про хрестини або про дітей, або це буде початок чогось нового і дуже-дуже приємного. І ще карта зірка. А от це вже ваша карта вийшла. Вам вийшла і уранівська карта, і ваша. Зірка – це карта водоліїв. Це карта, коли ви в центрі уваги, ваша мрія, по-перше, збудеться, ваша мрія. Дорогі водолії, я вас вітаю, у вас дуже хороший розклад. Єдине, відпускайте ту десятку мечей, не тягніть її за собою. І карта зірка – це про здійснення мрій. Ви відчуєте себе зіркою, або ви потрапите на концерт зірки, або ви познайомитеся з якоюсь людиною, яка буде дуже сильно світити. Чи у вас з'явиться ціль в житті, за якою ви будете йти, так, до чого ви будете далі рухатися. Звичайно, це ж у вас і туз кубків, і шість жезлів. Ви ніби пройшли вже таку найтяжчу свою роботу, і ви рухаєтеся вперед. І по зірці вам обов'язково потрібно бути собою, виходити в люди, світити, проявляти свої таланти тут, у цьому місяці. Так, карти. Оракул для водоліїв.
Сльози радості чи сльози суму? Тільки ви обираєте, це, до речі, дуже така подібна на вас карта, тільки ви обираєте, від чого вам плакати. Деякі ситуації, от, наприклад, як ця десятка мечей або якісь такі по луні щось, що незрозуміле, так, ви обираєте вашу реакцію і що ви хочете отримати в кінечному результаті. Тому що по цій карті вам говорять, що, знаєте, в деяких ситуаціях треба питатися не за що, а для чого. І коли ви питаєтеся для чого, ви розумієте, які ви можете взяти плюси навіть із найтаких гірших. Хоча я тут зовсім не бачу якихось поганих ситуацій, у вас їх не буде. Ви просто будете, знаєте, контролюйте свої емоції і будете тут від щастя, точно будете плакати, дорогі водолії. Так, ось такий у вас вийшов розклад на липень 2024 року. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з вашими друзями. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!